У самому Криму на облогу відреагували стримано. Тамтешні урядники заявили, півострову вона не страшна, мовляв, від України не дуже і залежать. Самопроголошений прем'єр Сергій Аксьонов на своїй сторінці в Twitter написав, на кримських полицях українських товарів лише п'ять відсотків, тому їх без клопоту замістять російськими. Це, мовляв, справа кількох тижнів. На противагу продовольчій облозі – інформаційний прорив до окупованого Криму. Відтепер кримці зможуть слухати українське радіо. Нині на Кримському півострові розпочала мовлення радіопрограма «Крим. Реалії». Вона виходитиме на середніх хвилях двічі на день.
Требований, в том числе освобождение политических заключенных. Каждый день в восемь тридцать пять и восемнадцать тридцать на ваших приемниках пятьсот сорок девять килогерц, пятьсот сорок девять А М. Слушайте нас, нам не все равно.
З ініціативою створити таку радіопрограму виступили кримські експерти, журналісти та політологи, які змушені були виїхати з півострова. Український уряд ідею підтримав.
Традиції блокування сигналу існують ще з часів Холодної війни, коли багато років Радянський Союз намагався блокувати сигнал Радіо Свобода. Водночас передавач знаходиться на Україні, на території, яку контролює українська влада. Це середні хвилі, і ми сподіваємося, що про цей проект зможуть дізнатися кримчани, а середні хвилі вони доступні, ну, і в деяких машинах.